Привіт, естетична хірургія грудей – це, знаєте, цілий світ. Світ складних рішень і, чесно кажучи, дивовижних технологій. У цьому огляді ми спробуємо розкласти все по поличках простою мовою від того, які бувають процедури, до того, чого чекати після. Все для того, щоб вибір був справді усвідомленим.
Отже, для кожного, хто хоч раз замислювався про зміни, ця розмова може стати тією самою відправною точкою. Давайте ж почнемо розбиратися, які можливості сьогодні відкриває ця галузь медицини.
В основі всього, звісно, лежить дуже особисте рішення, і мотивація може бути абсолютно різною. Хтось прагне естетичної гармонії, а хтось просто хоче позбутися щоденного фізичного дискомфорту. Це завжди дуже індивідуальний шлях, який починається з цього першого кроку.
І що важливо розуміти, мамопластика – це не якась застигла дисципліна, це сфера, що розвивається просто шаленими темпами. І, до речі, українські фахівці тут зовсім не відстають. Вони активно використовують світові методики, тож стандарти якості та безпеки тут на висоті.
Гаразд, якщо узагальнити, то можна виділити три головні шляхи в естетичній хірургії грудей. Кожен з них вирішує своє, дуже конкретне завдання. Давайте тепер розберемося, в чому ж їхня суть.
Почнемо, мабуть, з найвідомішої процедури – це збільшення грудей. І тут мета не просто додати об'єму, а й змоделювати бажану форму. Для цього є, по суті, два підходи: або прогнозований результат з імплантами, або ж максимально природний вигляд завдяки власному жиру.
Далі зменшення грудей, або, як кажуть лікарі, редукційна мамопластика. І отут треба наголосити, це щось набагато більше, ніж просто естетика. Уявіть, для багатьох жінок це вирішення проблеми хронічного болю в спині та шиї. Тобто це операція, яка може просто кардинально змінити якість життя.
Ну і третій шлях – це підтяжка або мастопексія. Тут у центрі уваги вже не стільки об'єм, скільки контур. Адже з часом або після вагітності чи схуднення тканини можуть втрачати пружність. І от саме ця операція покликана повернути грудям їхню попередню, більш підтягнуту форму.
І ось тут, на цій таблиці, все стає на свої місця. Цілі дуже чіткі, правда? Збільшення для об'єму, зменшення для комфорту і пропорцій, а підтяжка для відновлення контуру. Це чудово показує, наскільки точно сучасна хірургія може відповісти на конкретний запит.
Так, а тепер давайте зазирнемо, так би мовити, під капот. Як саме хірурги досягають таких результатів? Розглянемо ключові технології та методи, які вони використовують.
Коли мова йде про імпланти, вибір форми – це, по суті, вибір естетики. Дивіться, круглі створюють такий ефектний пушап і дуже виразне декольте. А от анатомічні, вони схожі на краплю і відтворюють більш природний, плавний контур. Тобто це вибір між таким, знаєте, більш драматичним і більш натуральним виглядом.
А ось тут ми підходимо до фундаментального вибору – імпланти чи власний жир. З імплантами все зрозуміло, вони дають прогнозований об'єм і форму. Ліпофілінг – це більш помірне збільшення, але з відчуттям максимальної природності. Єдиний нюанс – при ліпофілінгу частина жирових клітин не приживається, і це, звичайно, треба враховувати, коли планується результат.
Сам процес ліпофілінгу – це, знаєте, така собі ювелірна пересадка тканин. Все починається з ліпосакції. Жир забирають з так званих донорських зон, наприклад, з живота. Потім найважливіший етап – очищення. Там відбирають найкращі, найжиттєздатніші клітини. І вже оцей концентрат обережно шар за шаром вводять у груди, щоб створити новий об'єм.
Гаразд, а тепер перейдімо до надзвичайно важливої теми, яку ну ніяк не можна оминати. Це ризики та процес відновлення. Розуміння цих аспектів – це просто ключ до прийняття зваженого рішення.
І логічне питання, а як довго тримається результат? Ну, дивіться, результати ліпофілінгу та зменшення фактично назавжди. З імплантами історія трохи інша, вони служать десятиліттями, але вони не вічні і з часом можуть потребувати заміни. А от підтяжка дає чудовий ефект, але важливо пам'ятати, вона ж не зупиняє природний плин часу та гравітацію.
Звісно, будь-яка операція має ризики. Окрім загальних, як от інфекція, є й специфічні. Наприклад, для імплантів це утворення щільної капсули навколо них. Для зменшення та підтяжки це, на жаль, неминучі рубці та можливі зміни чутливості. Тому дуже важливо обговорити всі-всі ці моменти з хірургом. Запам'ятайте цю цифру – від 4 до 6 тижнів. Це такий собі золотий стандарт початкового відновлення після встановлення імплантів. Чому так довго? Бо за цей час імплант має стабілізуватися, а тканини навколо нього загоїтися. Будь-яке зайве навантаження може призвести до його зміщення, тому терпіння тут найкращий помічник.
А ось тут термін довший – від 6 до 8 тижнів. Це вже стосується відновлення після зменшення грудей, бо це більш масштабне втручання. Весь цей час компресійна білизна є обов'язковою. Вона не просто підтримує, а й допомагає зняти набряк і сформувати правильний остаточний контур. Це той випадок, коли дисципліна напряму впливає на фінальний результат.
І наостанок давайте розглянемо практичні аспекти. Скільки все це коштує і, що, мабуть, найважливіше, як зробити правильний вибір і клініки, і хірурга.
Погляньмо на фінансовий бік питання. Ціни в Україні, звичайно, можуть відрізнятися, але цей графік дає загальне уявлення. Вартість прямо залежить від складності. Підтяжка, як правило, є найменш витратною, а от зменшення найдорожче. І це логічно, бо це довга складна операція, що вимагає найвищої майстерності.
І ось це, мабуть, найважливіша порада з усіх. Спроба зекономити на здоров'ї може мати надто високу ціну в майбутньому. Репутація, досвід і кваліфікація хірурга – ось що є запорукою безпеки та того результату, на який ви розраховуєте.
До речі, варто зазначити, що сьогодні в Україні можна отримати послуги справді європейського рівня. Великі спеціалізовані клініки оснащені найсучаснішим обладнанням, а хірурги володіють передовими методиками, які нічим не поступаються світовим стандартам.
І ось так ми повертаємося до самого початку, до головного питання. Яка кінцева мета? Чиста естетика чи, може, внутрішня впевненість? А може, це просто бажання жити без щоденного дискомфорту? Лише чесна відповідь на це питання і є тим самим ключем до правильного рішення.